Ми всі разом, це підводний човен, ми рухаємось проти ворога. Він хоче нас розірвати. Є вороги, є партнери, в яких свої цілі. Тому нам точно не треба зараз слухати тих, хто хоче свої цілі. Ми слухаємо тих, хто хоче допомогти нам. До речі, на рахунок допомоги, Трамп зробив ведмежу послугу консерваторам, які добрі 10, а то й 15 років ждали, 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 коли вже ця ліберальна партія канадська просяде. Нарешті вона просіла, Трюдо йде в відставку, Трамп, моє таке персональне враження, чи не компромат якийсь положив Джастіну на стіл. Джастін, як справжній патріот канадець і син свого батька, екс-прем'єр-міністра теж, до речі, пішов у відставку і вже починають потирати руки консерватори, що, типу, нарешті приходимо до влади.